Всіх вітаю, друзі! Ми сьогодні будемо розбирати три дуже цікаві заяви. Одна з них від командира Легіону Свобода Росії з позивним Цезар. Є ще дві заяви. Давайте їх зараз просто розберемо всі по черзі. Це буде максимально насичений, цікавий випуск. Я думаю, вам сподобається. Підтримаєте після перегляду лайком, якщо вам це зайде. Також можете потім підписатись на канал. Тож дякую кожному з вас. І почнемо ми з заяви екс-нардепа і командира загону безпілотників Єгора Соболєва. Давайте ж його послухаємо. Коротко, що хочу сказати, це колишній е, народний депутат України від партії «Самопоміч». Е, чоловік журналістки, я не знаю, чи телеведучої Марічки Падалко. Е, тож, плюс-мінус розуміємо, він є командиром безпілотників. Просто, щоб ви розуміли, що за людина, так, в, і в якому контексті зараз ми будемо розбирати його заяву.
Якщо ми будемо всі тікати від викликів, небезпек, загроз, то в світі не залишиться місця, куди можна тікати.
Так, але це я не можу зрозуміти. Це пряма заява до кого? До українців, до українських біженців, які виїхали за кордон, до українців, які виїхали за кордон, чи до якихось окремих частин українського суспільства, наприклад, до чоловіків мобілізаційного віку, можливо, заява зроблена, незрозуміло. Можливо, в сторону дітей-депутатів, які повиїжджали по Європам, по Штатам і живуть там за вкрадені гроші. Незрозуміло.
Це, мені здається, чиста математика. Ну, тобто, якщо Україна не встоє, а що буде з європейськими країнами? Америка вже зараз показує людям, як воно буває, несподівано. І
Це дуже цікавий момент, бо це, е, оцей наратив е, про те, що от Україна захищає Європу, а що ж буде, як Україна паде, тоді паде вся Європа. Е, Друзі, давайте будемо чесними, вся Європа не впаде. Бо, як мінімум, вони є незалежними в плані коштів. Якщо вони є, і плюс вони є союзниками Сполучених Штатів Америки. В Україні немає ні коштів, ні союзників. Отакий от дуже простий момент, що стосується, власне, Європи. Плюс над територією Європи є ядерна парасолька, так звана, Сполучених Штатів Америки. <clears throat> От, тому Там історія дуже, знаєте, така е, цікава. Плюс е, дуже, я не знаю, наскільки це логічно, зараз, коли війна триває в Україні, казати, мол, типа, е, всі мають іти зараз на війну і всі мають іти воювати, бо і прикриватися чим, і казати, а то Європа потім, Європу потім захоплять. Е, на сьогоднішній день, так, час іде, ну, люди якби живуть там своє життя, як то вже говорять в соціальних мережах, і в Європі, якщо так по-чесному, просто не політики, а просто звичайні люди. Їм, в принципі, вони знать не знають. Вони, типу, коли чують, о, да, там з України, якось там можуть поспівчувати. Ну, інші там взагалі, там їм плівать. От. Але в загальному вони не дуже там вникають в ситуацію. Тому я би на місці цього чоловіка у військовій формі не дуже сильно би там переживав за європейців і не дуже б сильно робив акцент на їх захисті. Бо якщо їм треба захист, то я думаю, що вони повинні самі себе захищати. Якось так, або як мінімум про це думати. Або якби дуже сильно вони б хотіли і розуміли, так, всю повноту загрози, як там її зараз малюють, то, напевне, б передавали Україні трошки більше озброєння, трошки більше фінансів, допомагали б з рекрутингом якихось найманців з-за кордону, яких по світу є сотні тисяч. От. А так, то це просто прикриття. Навіщо цим прикриватись, незрозуміло. І розказувати, що якщо постійно тікати, то десь, то ніде на землі не буде е, місця, де сховатись. Ну, якось в Італії зараз, дивіться, ховаються, все супер. В Іспанії тим паче. А десь там в, на інших континентах то взагалі отак.
Нам треба битися за свою землю, де ми потрібні, де ми бажані, де ми маємо шанс реалізуватися або створити
Це дуже така історія, знаєте, ми потрібні, ми бажані і так далі. Наскільки бажані зараз і потрібні є, наприклад, військовослужбовці, виведені поза штат? От хто просто розуміє, що таке виведення поза штат, можете написати в коментарі, наскільки сильно потрібні військовослужбовці, які вже фактично віддали своє здоров'я в цій війні.
умови, коли ми будемо реалізовуватися. І це, зокрема, призначення нашого покоління. Ніколи ж не було таких чудових умов. Орки були завжди, там, останні сімсот, а там деякі історики і за тисячу років рахують наше протистояння. А У нас унікальні можливості от реально їх зупинити, відбитися, створити країну, яку не зможе
Мені це нагадує зараз, в нинішніх умовах, це нагадує лудоманію. От коли як в казино грають люди, програють гроші, потім ідуть, беруть кредит і кажуть, я зараз відіграюсь. А потім е, програють ще ті гроші, потім ідуть, кажуть, беруть ще один кредит, е, вже з хати все повиносив, каже, ні, я зараз відіграюсь. І це хвороба. Лудоманія визнана хворобою. Е, тут бачимо приблизно те саме. Зараз, зараз ще трошки і ми виграємо. Ще, ще, ще трошки і Росія розвалиться. Ще, ще, ще чуть-чуть і Росія розвалиться. Скільки можна це навалювати?
ця орда з'їсти і продовжити от те, що вже пробивається через асфальт попередніх окупацій, як той самий мур, так, чи як нове українське військо, продовжити вже масштабувати. Тому, розуміючи всі небезпеки і,
Дуже добре це все говорити, але якби, якби ж не одне просте слово – корупція. Якби не оце одне єдине просте слово, то те, що він говорить, воно би реально мало сенс. Але зараз ми бачимо, що боротьба з корупцією не на часі. Це все паразитується. Ми бачимо викриття і від Д Б Р, від НАБУ, від Генерального прокурора і так далі. Ну і це просто як, як, як гриби після дощу ростуть у нас корупційні скандали. А ви уявіть собі, що це тільки вершинка айсбергу. І скільки насправді там розкрадається коштів, які могли б бути використані на благо обороноздатності України. Але,
і розуміючи бажання людей врятуватися, мені здається, що все одно треба пам'ятати, що якщо всі будуть тікати, то не буде місця куди тікати.
ну, як ми вже говорили, що, да, що поки що, на щастя, є якісь місця, як то він говорить, так? Що їх не буде, а коли їх має не бути і так далі. В загальному, що хочу сказати, друзі, думайте головою, обов'язково приймайте рішення самостійно, ви можете слухати все, що завгодно, але знайте, що які б рішення ви не прийняли, якщо ви їх приймаєте самостійно, ви самостійно несете за це безпосередню відповідальність перед собою, перед своєю сім'єю, перед своїм оточенням і так далі. Е, така от історія. Що думаєте, пишіть в коментарі, а ми переходимо, друзі, до наступного відео. Це в нас, власне, Цезарь з Легіона Свобода Росії, да? Так він називається. Давайте його послухаємо.
Вот, кстати, эта, эта подлость, эта стратегия, она делает эту войну для Украины очень неравной и очень трагичной. Почему, я объясню. С две тысячи четырнадцатого года на фронт пошли, погибли, были искалечены, и в двадцать втором пошли и были искалечены, убиты.
и поранены.
Найкраще.
Найкращие, достойные сыны Украины, которые не отсиделись, не спрятались, не решили, что там у него там мама, кот, там дети или <clears throat> там хомячок, который нуждается в присмотре. Они пошли защищать свою родину. А остаются люди, которые, ну, приспосабливаются, которые готовы на какие-то компромиссы. И эти люди потом будут воспитывать следующее поколение на компромиссе. Поэтому Украина, когда я слышу некоторых э, людей, которые говорят, что война очищает нацию, хочу сказать: ребята, вы дебилы, лучшие гибнут. Эти лучшие оставят своих детей сиротами, они не воспитают новых дочек и сыновей, да? Ну, война никогда ни одну нацию не красила, не улучшала. Это исторически. Война — это всегда трагедия. А Путин делает подло. Он собирает самый социальный шлак, самый непотреб, всяких наркоманов, социальное дно, всяких маньяков, и их утилизирует в Украине, попутно выполняя задачи. Поэтому вот российский социум, как бы это, ну, не звучало цинично, да, он по факту вот от этого элемента он очищается. Ну, ну факт.
Тут отака от історія. І тут, знову ж таки, можна задати просто тільки одне риторичне питання. Чому е, не запущено рекрутинг якихось добровольців, найманців з-за кордону, з тих самих Колумбій і так далі, звідки вже є велика кількість військовослужбовців, які воюють на боці України. Вони, їх е, ціни, вони там не, скажімо так, не захмарні. І якщо так подивитись, то ті кошти, які платять громадяни України для того, щоб не йти на фронт, а платять їх просто хабарями в Т Ц К, якщо б навіть ці кошти витрачати на те, щоб привозити цих добровольців, найманців в Україну, так, і далі, щоб вони отримували, ну, ту саму заробітну плату, що й е, українці, так, можливо, там якісь, я не знаю, бонуси, преференції за те, що вони найманці, щось таке, то я думаю, що це було б набагато вигідніше, і тоді б не гинули найкращі сини України. А так бачимо, що відбувається. І про рекрутинг іноземців ніхто не думає. Також хтось може сказати, от, а, а що це їм платити більше, наприклад. Бо є проста математика. У нас є закон про те, що е, сім'ї загиблого українця виплачують п'ятнадцять мільйонів гривень. У випадку іноземця цих коштів виплачувати не треба. Е, точно те саме стосується і всіх інших соціальних гарантій, соціальних програм і всього іншого. Вони іноземців не стосуються. Тому, по факту, е, іноземець, задіяний у війні, він виходить набагато дешевшим для держави, ніж забезпечення громадянина України. От. Але, знову ж таки, це нікому не цікаво. Чому не цікаво? Бо з іноземця не можуть Т Ц К струсити пару тисяч доларів, а з українця отак. Така історія. Переходимо. Думаю, пишіть, що думаєте з цього приводу, а ми переходимо до наступного гостя.
Це в нас представник ГУР Юсов, і він, власне, говорить про російську мобілізацію. І це, напевне, важливо також усвідомлювати українцям. Це представник ГУР, це не якась там, я не знаю, пропаганда чи не якась дезінформація, так?
На сьогоднішній день плани по рекрутингу Російської Федерації виконані, ну, вони
По рекрутингу, не по мобілізації, а по рекрутингу на добровільній основі.
виконуються щомісяця мінімум на сто п'ять — сто десять відсотків. Загалом на сьогоднішній день це десь порядка шістдесят сім відсотків від трьохсот сорока трьох тисяч, які вони запланували на цей рік.
На цей рік.
Да. І є попередні дані, що вони е, вже прийняли рішення про збільшення цього, цього показника мінімум на п'ятнадцять-сімнадцять відсотків, але у нас ще поки нема підтвердження, документального підтвердження, що це введено в дію. Але не це основне. У них на сьогоднішній день немає проблем по рекрутингу. Я вам говорю, що щомісяця сто п'ять — сто десять відсотків вони набирають, підписують контракт з Міністерством оборони.
Підписують контракт, тобто це добровольці, які йдуть, понятно, що за великими грошима, які там платять. І перевиконання плану йде на п'ять-десять відсотків. А в нас бусифікація.
У них потужний соціальний пакет, великі виплати, великі виплати е, саме за підписання першого контракту. І це все залежить від регіону. Наприклад, е, той же самий Московський регіон, той же самий Ленінград, е, Петербург, да? Е, Ленінградська область. Е, там виплати набагато більше, ніж, наприклад, на Далекому Сході або в центральній частині Російської Федерації в Сибіру. Але тим не менше, це виплати від Міністерства оборони за перший контракт, виплати від президента, виплати від губернатора, виплати від підприємства, де проходив, працював цей, цей робітник, ну і інші виплати, які включаються в цей перший контракт.
От, і, на жаль, є навіть в українському суспільстві люди, які радіють, типу, от, дивіться, як вони там платять багато грошей і так далі, але це ж вони заливають грошима, е, от, а в нас все на ідеї побудовано, і бачимо, як все виглядає. Вони мають ресурс, вони, е, не треба їм нікого бусифікувати, не треба їм нікого заставляти. Вони просто кажуть, платимо на, на старті десять тисяч доларів. Ніхто не йде. Вони кажуть, платимо двадцять, ніхто не йде. Платимо тридцять, ніхто не йде. Платимо сорок. Добре, і все, бачите, і багато, е, багато людей погоджуються, приходять, ризикують своїм життям. Я не знаю, щоб сім'ї їх, напевне, краще жили. Ну, в когось, у всіх там, напевне, свої мотиви, так, вони приходять, ну, якби, йдуть у військо, йдуть воювати проти України.
е, захоплювати територію України і так далі. Але все на добровільній основі. Отак це. І це, бачимо, підтверджує представник української розвідки. Така от історія, друзі. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу. До зустрічі.